І це, звісно ж, череп у банці із агентства «Локвуд і компанія». Це неймовірний персонаж. Він більше розкривається з другої частини, тому переживіть першу. Якщо вам таке трошки здається воно дивним, насправді це дуже моторошний цикл. Я його читала двічі і обидва рази лякалася, особливо десь на книзі третій. І цей череп, він теж, як і Сайлес у «Чаклунстві шипів», є неоднозначним персонажем. Він не то, ну, наче за сутністю лихий, але ніби ставиться прихильно до Люсі, яка його єдина з команди може чути. Але те, як він стібеться із персонажів, як він іноді їх обманює, то це буквально череп, який законсервований в банці. Але так як це така типу реліквія, до якої прив'язаний привид, то він може за допомогою плазми якісь там гримаси корчити. І це просто щось прикольне. А також як він реагує на ті експерименти, які над ним ставив Джордж. Він <laughs> навіть в якийсь момент починає його боятися. Ну, тобто череп Джорджа, хоча черепа важко налякати. І так, це незрівнянний персонаж, мені здається, теж можна почати читати цю серію лише заради нього.